Кавуна, покажи. Покажи, як ти їсиш кавуна. Дякую, що помішала. Покажи, як ти кавуна їсиш. Ганусь! Покажи, як. Оцього так. Добрий? Ок. А не завеликий для тебе, Ганусь? Цей поменший будеш мати. Давай, давай. Все ж таки цей кусок, да? Давай. Ганусь. О, кизилчик будеш їсти, да? Бери, тут у нас якраз все таке корисне, да? І чай. Що це таке в чашечці? Ганусь, що це таке в чашечці? К. Що це таке там в чашечці, де? Ой, Арінка йде, дивіться, яка краса. Арінка, зроби колесо. Просто хочу зняти на відео. Хопа, оце то да. Гануся, ти бачила? Ганусь, зробиш колесо? Ні. Ти зараз їсиш, пра. Давай мамі камінчика, давай. Кизилчик з'їла. Смачний? Кисленький такий, да? А що це ти там вибираєш, Ганусечка? Так собі стільчик підсунула, побачила кавуна і їмо. Що ти? Пробуєш ще тепленький? Ні, не теплий. А ось бери, тобі врізала мама кус шматочки. Може, будеш такий врізаний їсти. Будеш?
Ма.
Що, Арінка?
Ти бачила таких штанів, що наверх чорних, чорних стільці?
Бачила? Так. Зараз подивимось. Рожеві вдягни спортивні.
Які ж і ці які. Десь таких не знаю.
Смачно, Ганусь? Ти їсиш кавуна і закусуєш кизилчиком, так, Ганусечка? Ай, ням-ням.
Я мама.
Це мамине.
Баба.
А це бабине, да.
Кіт.
Чай.
Кіт.
Чай там.
Кіт.
Хоч кавуна, Арінка?
Да.
Бери.
А що брати?
А ось.
О, тепер всі їдять кавун, да, Анусь і Арінусь? Да? Давай мамі пока. А, давай пока. Арінка дала, давай ти. Ганусь. Вона щось там пробурмотіла.